Сцена з Євангелія сьогоднішнього, яке ми чули, дуже часто нагадує наше життя, події з нашого життя. Тому що, дивіться, Петро, Симон, якого потім Ісус називає Петром, він е, займається своєю справою. Риболовля – це його професія, знаємо це. І він є спеціалістом у цьому. Він знає, як це робити. І тут приходить Ісус, який є сином е, Теслі, столяром по-нашому, е, і каже йому, що потрібно робити, як потрібно ловити рибу, коли це робити. Вони Представмо собі теж, який стан Симона Петра в цей момент. Вони цілу ніч ловили, нічого не зловили. Тобто він дуже сильно втомлений своєю роботою, напевно, розчарований, бо стільки вкласти зусиль і не мати жодного результату, ну це можуть опускатися руки, можливо, навіть злий на себе чи на інших людей, чи, знаєте, як то буває, що людина може бути зла на все і на всіх, і не може назвати, від чого є ця злість, чому вона і на кого вона злиться, просто такий от стан роздратованості. І на це все приходить Ісус, який до цього нічого не має, і каже йому: давай, закинь сіті, відпливи на глибину і ще раз попробуй. Це не просто ситуація з Євангелія, але це говорить нам про те, що ми не завжди вміємо впустити Бога в те, що ми робимо. Ми часто поводимося, як Петро: я знаю, що мені робити. Ти, Ісусе, там дій в таких сферах мого життя, де ну, це коли я молюся, коли я в церкві, коли я роблю якісь добрі вчинки, ну то, то так. Але якщо йдеться про мою роботу, про моє служіння, про якийсь мій вид діяльності, хтось є підприємцем, наприклад, хтось є вчителем, хтось є лікарем, хтось інженером. Кожен має якусь свою роботу, свою професію, яку Бог йому дав, дав йому талант до цього, дав йому здібності. Але потім ми забуваємо, що це ми отримали від Бога і що цим ми повинні служити і впускати Його в цю мою роботу, в цей, в цю мою діяльність, дозволяти Йому, щоб Він це вів, щоб Він нас провадив.
Бо коли ми це робимо без Нього, то виглядає дуже подібно, як у Симона, котрому нічого не вдається. Опускаються руки, немає результатів, немає плодів того, що він робить. Він запрошує Ісуса, Він або просто дозволяє, навіть не запрошує, але просто дозволяє Христу увійти в його човен. І що Ісус робить з його човна? Він проголошує ЄВАНГЕЛІЄ. Тобто моя робота, мій спосіб життя, мої хобі, мої якісь, моє служіння чи моя діяльність повинні бути для того, щоб Ісус міг через це проголошувати добру новину, щоб інша людина, яка бачить, що я роблю, могла сказати: я хочу пізнати Христа. І можемо знову сказати, ну це там про священників, про сестер, про богопосвячених осіб. Це їхнє завдання так, проголошувати, катехізувати, навчати. Але Ісус сьогодні це нам всім ще раз доказує, що це наше з всіх завдання, це наше покликання. Що би ти не робив, в якому стані е, ти не знаходишся, тобто чи священство, монашество, е, сімейне життя, е, життя в самотності, неважливо, але хоче, щоб Ісус, щоб Він там в цьому був, щоб Він керував цим човном твого життя. І тоді все змінюється, тоді можна стільки риби наловити, що подив, подих, подив охопив його і усіх, хто був з ним. Вони, вони в шоці були від того, що відбулося. Так ми стаємо в такому захопленні, в шоці від того, коли ми дозволяємо Христу діяти, як це все відбувається, скільки чудес можна досвідчувати, коли Бог керує нашим життям. І про це потрібно свідчити, про це потрібно ділитися з іншими. Але якщо людина скаже, що тобі, Ісусе, до моєї роботи, що, Ісусе, тобі до риболовлі, якщо ти тесля, що тобі до мене, якщо там я машини ремонтую, город копаю, не знаю, будівництвом займаюся, людей навчаю, лікую, що тобі до цього? А Ісусові є до цього дуже багато, бо Він дає цю здібність, цей талант, дає це покликання, і відповідно Він потім хоче давати нам свою благодать, щоб ми це робили добре.
І потрібно Його в це впустити, дозволити. Тому запитання: з Ісусом чи без Нього жити, з Ісусом чи без Нього працювати, з Ісусом чи без Нього відпочивати, з Ісусом чи без Нього виконувати своє покликання, це, це за нами, це рішення, цей вибір. Тому на цій Євхаристії підтвердьмо ще раз, що ми хочемо з Ним, хочемо Його впустити в своє життя, в свою роботу, в свій спосіб проживання кожного дня. Амінь.